Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри сьомого класу. І на цьому уроці ми з вами продовжуємо розв'язувати системи рівнянь за допомогою методу додавання. Перший приклад. Х поділити на два, додати y поділити на два дорівнює два. Х поділити на двадцять два, додати y поділити на одинадцять дорівнює два. Ось така система. Як будемо розв'язувати? Ну, дивіться, спочатку треба, звісно ж таки, спростити, тому що у нас ось тут знаменник та ось тут знаменник. Що можемо зробити? Ну, дивіться, ось тут, як позбавитись від знаменника, потрібно просто помножити цей дріб і цей на два. Тоді використаємо рівносильні перетворення в рівнянні ось цьому, тобто, як я вам вже казав, ми можемо помножити ліву та праву частину на якесь число, яке не є нулем. Помножимо у даному випадку на два. Множимо на два. Ось тут. Тут у нас у знаменнику двадцять два, а тут одинадцять. Тоді помножимо на двадцять два, тому що одинадцять та двадцять два потім скоротиться. Множимо х поділити на два помножити на два, це буде у нас просто х. Y поділити на два а, помножити на два, це буде просто y. І дорівнює два на два, тобто чотири. Тепер ось тут х поділити на двадцять два помножити на двадцять два, це буде просто х. Y поділити на одинадцять помножити на двадцять два, це буде два ігрек. два на двадцять два це сорок чотири. Ось така в нас система. Ну, дивіться, що у нас тут є. В нас тут є змінна х, в якої однаковий коефіцієнт один та один. Тому можемо від цього рівняння відняти ось це рівняння. Хоча, ось як можемо зробити. Ми можемо навіть від цього рівняння відняти ось це рівняння. Віднімаємо від цього рівняння ось це, тоді х у нас зничтожиться. два ігрек відняти y це буде y. сорок чотири відняти чотири це буде сорок. Це буде сорок. Знайшли y, тепер знайдемо х. Підставимо у даному випадку ось це рівняння замість y і сорок. Тоді в нас буде х додати сорок дорівнює чотири. Ну і звідси х дорівнює мінус тридцять шість, так? Х дорівнює мінус тридцять шість. Отже, відповідь у нас буде х дорівнює, е, відповідь у нас буде мінус тридцять шість та сорок.
І останнє завдання. Остання система t, t додати один, поділити на три а відняти чотири дорівнює одна друга. п'ять а додати t поділити на три а додати одинадцять дорівнює один. Ось така система. Так, ось побільше зроблю. Ось таким чином. Ну, дивіться, що ми можемо зробити. Нам тут заважають, звісно таки, ось ці дробові вирази. Як їх можна позбутися? Ну, дивіться. У даному випадку t додати один поділити на три а відняти чотири дорівнює одна друга. Ось тут можемо скористатися основною властивістю пропорції. От перемножити крест-накрест, тоді в нас буде t плюс один помножити на два, це буде два t плюс два дорівнює один множимо на цей вираз, тобто дорівнює три а відняти чотири. Ось тут можемо виразити п'ять а додати t. п'ять а додати t дорівнює один множимо на цей вираз, тобто три а додати одинадцять. Ось таким чином. Тепер, що можемо зробити? Можемо перенести е, вирази одночлени зі змінними у ліву частину, а без змінних у праву. Тоді у нас буде два t відняти три а дорівнює мінус шість, п'ять а додати t відняти три а дорівнює одинадцять. одинадцять. Ось таким чином. п'ять а відняти три а це буде в нас два а. Давайте я ось тут одразу таки запишу. два а. Ось таким чином. Ну і це ось тут запишу дорівнює одинадцять. Ось таким чином. Тепер що ми можемо тут зробити? Ну дивіться, у нас тут немає у змінних нерівних коефіцієнтів, не протилежних коефіцієнтів. Що ми можемо зробити? Дивіться, ми можемо помножити ось це рівняння на два, щоб біля t в нас було два. Тоді ось тут у нас буде два t і ось тут у нас буде два t. Тоді можемо відняти. Давайте так і зробимо. Помножимо на два. Тоді отримаємо у результаті два t відняти три а дорівнює мінус шість.
Вже буде чотири а. чотири а додати два те дорівнює двадцять два. Ось таким чином. Тепер віднімаємо е, давайте від цього, давайте навіть від цього рівняння віднімемо ось це рівняння, так буде зручніше. два те мінус два те буде нуль, чотири а відняти мінус три а, тобто чотири а плюс три а це буде сім а. двадцять два мінус мінус шість, тобто двадцять два плюс шість це буде у нас двадцять вісім. Звідси а дорівнює двадцять вісім на сім, тобто чотири. Так? Ми знайшли з вами а, ну тепер знайдемо t. Підставимо замість а, наприклад, ну ось, наприклад, ось це рівняння замість а чотири. Тоді у результаті отримаємо два те відняти три помножити на чотири, це буде відняти дванадцять, дорівнює мінус шість. Звідси два те дорівнює мінус шість, додати дванадцять, це буде шість. Ну і звідси t дорівнює три. Тобто відповідь у нас буде чотири та три. Ось таким чином. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скоріших зустрічей, вдачі вивченні математики.